Біля Бродів сталася аварія. Дуже часто стаються біля міста дорожньо-транспортні пригоди, але, на щастя, цього разу все обійшлося без жертв. Більше інформації у сюжеті. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьомого січня близько дванадцятої ночі на автодорозі Київ-Чоп поблизу міста Броди Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення вантажівки МАН, якою керував сорокаоднорічний житель Кіровоградської області, та автомобіля «Нісан» під керуванням тридцятичотирьохрічного киянина. Внаслідок Д Т П водій легковика та його пасажир, двадцятитрьохрічний житель Одеси, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. За фактом слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють обставини події. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.